Без снігу та морозів, якою буде погода в Україні на Різдво. Точний прогноз погоди на Різдво в Україні традиційно з'явиться за 5 днів до свята. Згідно з попередніми прогнозами синоптиків, 24 та 25 грудня переважатиме плюсова температура, в деяких регіонах можливий незначний дощ. Якої погоди чекати на Різдво 2023 в найбільших містах, далі у матеріалі. Київ. На святвечір, 24 грудня, у столиці є ймовірність невеликих опадів у вигляді дощу, температура протягом доби від плюс 3 до плюс 8. А на саме Різдво, 25 грудня, буде хмарно, але сухо, температура плюс 2, плюс 7 градусів. Харків. Тут у неділю, 24 грудня, також можливий дощ, температура плюс 4, плюс 7. У понеділок, на Різдво, без опадів, від плюс 2 до плюс 5 градусів. Одеса. В Одесі і на святвечір, і на Різдво опадів не очікується, але сонечко також не вийде. 24 грудня попередньо плюс 4, плюс 11 градусів, а 25 грудня від плюс 7, плюс 10. Львів. У Львові 24 грудня може накрапати дощ, температура повітря в межах плюс 4, плюс 6 градусів. 25 грудня у місті хмарно, без опадів, від плюс 5 до плюс 9. Дніпро. У Дніпрі на Різдвяні свята буде сухо та пасмурно. На святвечір плюс 6, плюс 9, на Різдво температура майже не зміниться від плюс 4 до плюс 9.